Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Дніпро. Скажіть, допоможіть вищі сили, що планують рашисти на найближчий час, чи є загроза для українців, для мешканців Дніпра? Про що треба знати, про що треба попередити? Місто Дніпро. Ох, так. Так. Місто Дніпро. Дуже потужне місто. На ньому тримається вся війна. <laughs> Щось мені йде наша армія. Перенавантаження. Вони хочуть зробити щось із оцими проводами. Коли руйнують і перенавантаження йде. Щоб... О, там може бути підприємства, може, щоб самі підприємства не могли так на повну потужність працювати, як їм треба, як треба навіть для наших військових. Це план у рашистів. Скажіть, вищі сили, чи є загроза для мешканців Дніпра на найближчий час, чи будуть обстріли? А тут дуже сильно захищатимуть. І тут Верховний суд виходить, і будуть не намагатись знищити усіх, от звідки по місту Дніпру запускаються оці ракети чи дрони, то їх будуть намагатись убрати, щоб не змогли більше цього повторювати. От. Ну, і ще вийшла карта, коли може бути загроза, дорога. Її теж дуже сильно намагаються от закрити небо над дорогою. Чи це залізниця може бути. Так що так, ну, дивіться, захист військові роблять. Можуть бути дійсно обстріли, але от будуть намагатись збити все, захистити людей. От, так що, да, плани є щодо Дніпра.
Щоб відрубити електрику, я думаю, так, перенавантажити, щоб воно все зламалося. Ну, так от планують рашисти. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани російські, більше не можуть обстріли чинити. Повністю знищується вся авіація військова Росії, всі склади з дронами, ракетами, авіабомбами. Заперечую, убираю весь негатив. Прошу вищі сили, захистіть Дніпро і вдень, і вночі захищайте. І одведіть, одверніть від усіх наших військових українців, цивільних людей, мешканців Дніпра, дніпрян. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують рашисти, одведіть, одверніть. І поверніть назад росіянам, тим, хто дав накази, хто їх виконує. Прям в голову хай прилетить і знищить. Більше не зможуть обстріли чинити, агресію. На віки вічні буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для Дніпра. Більше не можуть, не мають змоги росіяни продовжувати обстріли. Повністю втрачають всю авіацію, всі ракети. Все, що могло в них полетіти, більше не зможе летіти. Все знищується повністю. Буде так і так буде. Прошу захисту міцного вдень і вночі захищайте, отводьте, отвертайте всю загрозу. Хай буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. А на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!